Доброго ранку, діти! На городі виростала, сили набирала, а потім достигала, великою стала. Почав дід усіх гукати, час нашу красуню рвати. Що виросло у городі? Так, ріпка. Ведмедик приніс казку «Ріпка», але поки ніс її, всі ілюстрації розсипалися. Він просить допомогти йому зібрати картинки. Діти, хто посадив ріпку? Хто першим прийшов тягти ріпку? Так, дід. А хто прийшов за дідом? Баба. А хто прийшов потім? Онучка. Діти, а хто був останнім? Мишка. А хто був перед мишкою? Кішка. Хто стояв за дідом? Баба. А хто був за бабусею? Онучка. Хто тягнув ріпку перед кішкою? Собака. Хто серед них був найвищий? Так, дідусь. А хто найнижчий? Мишка. Кажіть, будь ласка, діти, хто вищий, бабка чи онучка? Так, бабка. А хто нижчий, кішка чи жучка? Звичайно, кішка.
Вправа «Шикуйся за зростом». Пригадайте, як визначити, хто вищий, хто нижчий. Необхідно зрівняти ріст. Виставимо героїв казки за зростом. Самий найвищий дід, потім баба, онучка, собака, кішка і сама найнижча мишка. Вправа «Склади казку». Яка з цих фігур схожа на ріпку? Так, круг. Викладемо трикутники за розміром від найбільшого до найменшого. Що нагадують вам трикутники? Так, казку «Ріпка». Ці фігури схожі на героїв казки. Яка фігура дід? Сама найбільша. Ось вона. Друга – це бабка. Третя – онучка. Четверта – собака. П'ята – кіт. А найменший трикутник – мишка. Хто, діти, приніс нам казку? Ведмедик. А як вона називається? Ріпка. Хто серед героїв казки найвищий? Дід. Найнижчий – мишка. Хто стояв перед онучкою? Бабка. А хто за собакою жучкою? Кішка. Сподіваюся, діти, вам було цікаво. Молодці! До нової зустрічі!